Добрий день, дорогі друзі! Хочу з вами поділитися отаким дуже швидким рецептом рисової каші з м'ясом. Я її називаю а-ля плов. Давайте дивитись відео та готувати. Беру пів кілограма свинини, можете м'ясо брати любе. І обжарюю на олії, можете на жиру. Трошки присолила, приперчила, там приправки для плову кинула. І обжарюється нехай на середньому вогні. Далі додаю моркву з цибулею. Перемішую і ще трошки обжарюю. Я перемішала, і будете дивитися, якщо мало жиру, то можна додати ще. Тому що м'ясо є жирненьке, є сухе, ну, різне є. Будете на цьому етапі дивитися насчет жиру. Далі я промиваю рис. Рис можна брати любий, але лучше, звісно, пропарений. У мене такий обичний кругленький. От, промиваю хорошо аж до такої світлої водички. Ну, раз 5-6 промивати. Далі висипаю промитий рис і ще десь хвилиночку перемішуючи, піджарюю, ну, вмісті з м'ясом, і з морквою, з цибулькою. Приправки я вже всі кинула, приправки для плову, ну, десь столова ложка приправ для плову. І перчику десь, ну, не знаю, це по вкусу перець будете вже сипати. Далі заливаю десь грам 800 води холодної і вкидаю пару головок часнику нечищеного. І нехай закипить, і тоді на медленний огонь, і нехай до полуготовності готовиться. Ось такий гарний і смачний получається а-ля плов на швидку руч у мене. Так що готуйте, приємного!